Уявіть собі, що ваша вчителька англійської мови в школі була дуже вимоглива. І ось одного разу ви отримуєте дев'ятку, і ви дуже щасливі на піднесеному настрої, тому що це для вас дуже хороший результат. Ви приходите додому і хочете поділитися з цією новиною з мамою, а вона вам відповідає, а яку оцінку отримала твоя подруга? Якщо ви звернете увагу на те, що відбувається в вашому тілі, коли ви це почули, то, е, ймовірно, ви відчуєте, що ваше тіло стиснулося, або ваші плечі посунулися вперед. Можливо, нам, вам навіть важко говорити, і ви відчуваєте комок в горлі. Вітаю! Мене звати Наталія Наконечна, я трансформаційний коуч, а також бізнес-консультант, і сьогодні поговоримо про емоції. Більшість з нас звикли до того, щоб уникати своїх емоцій. А справа в тому, що ми виросли в культурі, де емоції, скоріше всього, пов'язувалися з тим, що дестабілізує, на противагу розуму, який дозволяє бути холоднокровним, ясно бачити, планувати. І таким чином емоційні люди завжди здаються занадто, занадто галасливими, занадто гучними, занадто сильними, занадто дратівливими, завжди щось занадто. І е, така поведінка емоційна рахується неефективною та неконструктивною. Тому в нас є ціле покоління людей, яке сьогодні не вміє взаємодіяти зі своїми емоціями і навіть рахує, що ця історія взагалі не потрібна. Насправді емоції – це не аномалія, це не дефект природи. А емоції – дуже розумний механізм, який нам подарований в нашому тілі, для того, щоб ми реагували на зовнішній світ. І саме завдяки цим реакціям ми, як люди, можемо зрозуміти, хто ми є насправді, а також хто ми є в цьому світі. Тому навичка володіти емоціями, вона дуже важлива, і вона допомагає людині підвищити якість її життя. У емоції є ось три властивості. Емоція, вона автоматична. Це означає, що реакції з'являються в нашому тілі без е, нашого на те погодження, рішення або бажання, так? Е, і тому не дозволяти собі проживати ці емоції або зупиняти ці емоції, це так само, ніби якби ви хотіли зупинити хвилі або зупинити рух вітру, так? Тобто це неможливо і не несе ніякої насправді користі. Друга властивість емоції – це її глобальність. А глобальність – це означає, що коли реакція з'являється у вашому тілі, вона несе за собою тілесні відчуття, тілесні враження, але не тільки тілесні враження, а й думки. Наприклад, коли виявляється щось, що вас дратує, або що вас злить, ви можете в тілі, наприклад, відчути напруження, або ви можете в тілі відчути енергію, яка проситься назовні. І додатково до цих тілесних відчуттів у вас також в голові з'являються думки. Думки щодо себе, думки щодо ситуації, думки щодо людини, з якою, наприклад, ви взаємодієте. Так? Таким чином ми можемо говорити про глобальність емоції, тобто вона викликає тілесні відчуття і вона одночасно викликає певні думки. Також емоція є адаптивною, так? Тобто реакції, які у вас виникають, це відповідь на зовнішні фактори. Є зовнішні фактори, які можуть у вас викликати позитивні реакції, так? Або приємні, скоріше, реакції, або неприємні. Зроблю трошки паузу на каву. Ми, до речі, зараз намагаємося уникати використовувати такі слова, як позитивний або негативний, тому що будь-яка емоція, вона важлива. І коли ми говоримо про позитивні або негативні, то у людей може з'явитися бажання проживати лише позитивні так звані емоції і уникати негативних. Хоча негативні вони несуть великий зміст і е, посилання для вас самих, їх не потрібно уникати. Тому зараз е, ми більше використовуємо терміни як приємні або неприємні відчуття. Так ось, емоція є адаптивною до зовнішнього світу, і ви можете проживати як приємні, так і неприємні відчуття стосовно того, що з вами відбувається. Ось ці три фактори – автоматичність, глобальність та адаптивність емоції – вони ем, можуть ускладнювати процес розпізнавання цієї емоції, особливо якщо ви початківець. Навіть якщо зараз ми з вами спробуємо таку коротеньку практику для того, щоб ви відчули, як це відбувається. Якщо ви зараз на тридцять секунд або на одну хвилину зупинитеся, можливо, ви відчуєте ноги, стопи на підлозі чи на землі. Можливо, ви зараз відчуєте своє тіло на стільці чи на ліжку. Спробуйте повернутися до свого центру і відчути, яку емоцію ви проживаєте тут і зараз, слухаючи моє відео і знаходячись там, де ви знаходитеся. Залишаю вам на це до десяти секунд.
Нерідко буває так, що люди, котрі починають практикувати ось такі вправи, їм може бути спочатку складно назвати ці емоції або назвати ці стани. Часто людина може говорити про якісь думки, рідше про те, що вона відчуває в тілі. І коли це лише думки, то ем, часто люди складно, так? Людина може шукати певні думки, сенси, а не звертати увагу на те, що справді вона відчуває в тілі і яка, і як, яка, яку емоцію вона зараз проживає. Також важливо, що в емоції є різні рівні інтенсивності. Наприклад, якщо взяти приклад злості, то першим рівнем інтенсивності буде таке легке роздратування, мені не подобається, що зараз відбувається, мені не подобається ця розмова і так далі. А другим рівнем інтенсивності буде злість. Я відчуваю конкретну злість по відношенню до, до того, що відбувається. І третім рівнем інтенсивності це вже буде лють. А це коли вже навіть людині може бути складно скерувати собою і прожити екологічну таку емоцію. Так от, чим нижчий рівень інтенсивності, тим складніше може бути людині оприділити, про яку емоцію йдеться і про який стан йдеться. Сьогоднішнє відео у нас таке більш теоретичне, вступ до теми емоцій, а ось наступного разу я поділюся з вами конкретною практикою, яку ви можете використовувати для того, щоб вступати в контакт зі своєю емоцією і е, оприділяти, яка, яку емоцію ви проживаєте. А також я розповім про практичну схему, яка включає в себе покрокові дії, які ви можете використовувати для того, щоб працювати з своєю або своїми емоціями. Фіксуємо. Емоція, вона автоматична, вона не залежить від нас і від нашої сили волі.
Через наші думки.
Емоція, вона глобальна, вона проживається як тілесно через відчуття в тілі, так і в нашій голові. А також вона адаптивна, тобто в залежності від зовнішніх факторів вона може проявлятися або як злість, або як радість, або як страх, а, і так далі. Для чого потрібно дозволяти собі проживати емоції? Дивіться, коли ви уникаєте їх, або коли ви забороняєте собі їх проживати, а коли ви дисоціюєтеся від них, так, вони нікуди не зникають. Вони просто відкладаються десь у вашому тілі, у вашому організмі, і рано чи пізно вони все одно проявляться назовні. Але не екологічним для вас спосіб, так? Тобто вони можуть проявитися, наприклад, як якась зовсім неадекватна реакція по відношенню до певної ситуації.
Наприклад, з вами хтось розмовляє або щось відбувається, і ви просто спалахуєте від гніву, від незадоволення. І ви розумієте, що ця реакція, вона не відповідає тому, що у вас така реакція. А що відбувається? Так як ви не висловлюєте своє незадоволення протягом довгого періоду часу, ви не звертаєте на нього увагу або ви не дозволяєте собі його висловлювати, воно накопичується в вашому тілі і потім проявляється в най... в непідходящий для вас момент і в непідходящій для вас формі. Або це може бути, знаєте, ось така внутрішня пасивна агресія. Або, наприклад, смуток, в якому ви перебуваєте протягом довгого періоду часу, може трансформуватися в стан депресії. І, звісно, емоція може проявлятися як психосоматика. Також, коли ми вчимося проживати різні стани, ми напрацьовуємо таку річ, яка називається щільність. Так, тобто будь-яка ситуація, приємна чи неприємна, вона ніби крапельки накопичується і створює вашу щільність. І з часом у вас виникає усвідомлення, розуміння того, що що б з вами не трапилося, яка б ситуація не відбулася, ви себе настільки добре розумієте, і ви настільки добре відчуваєте опору під своїми ногами, і що ви зможете в будь-якій ситуації знайти рішення і прожити її. І тоді у вас ось виникає така глибока віра в себе. Ви більше не залежите лише від зовнішніх факторів, вони вас більше не страшать таким чином. Ви розумієте, що ви можете справлятися самостійно, тому що ви розумієте свої внутрішні процеси. І третій фактор, який мені подобається, це ви повертаєте кермо керування в свої руки.